Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Ольга Качкар. Народження відьми. В двері обережно постукали. Я прислухалась. Ні, наче не почулося. Ось ще раз. Надто рано для лікаря, якого я викликала. Ледь примусивши себе злізти з ліжка, я щільніше закуталася в пухнастий улюблений халат та, тримаючись рукою за стіну, рушила до вхідних дверей. Здавалося, що підлога пливе під ногами, наче я на кораблі, а не у власній квартирі. Чи то просто голова йде обертом, а з підлогою все добре? Думки плутались. Здається, вчора щось трапилось. Я не дуже чітко пам'ятала, в який момент мені стало зле. До мене заходила сусідка Марина. З тих пір, як я почала викладати розклади Таро на своєму каналі, і в мене з'явилося чимало підписників та навіть шанувальників, які писали мені й дякували, саме тоді і виникла в моєму житті Марина. Стала вітатися, хоча раніше відверто не помічала мене. Забігала на хвилинку, незважаючи на те, що я не запрошувала її в гості. Дивні то були відносини. Вона користувалася моїми знаннями, інтуїцією та часом, у відповідь не даючи нічого натомість. Ані приємного спілкування, ані дружніх теревенів, ані грошей за розклади. Навіть не дякувала ніколи. Я не розуміла, чому це це втерплю, але наважитися прогнати Марину геть чомусь не могла. Я давно відчувала магічний зв'язок зі своїми картами. Вони розмовляли зі мною. Інколи абсолютно чіткими фразами, як актори в театрі, я чула їхні голоси. А бувало, що майже телепатично, наче мені в голову хтось вкладав правильну відповідь на питання, яке задавали клієнти. Я не замислювала, що всі тарологи так гарно відчувають карти, а просто робила свою справу, допомагала людям розібратися в ситуаціях, знайти свій стрижень або повірити в себе. Здається, вчора Марина чатувала на моє повернення. Тільки-но я наблизилась до дверей власної квартири, вона з'явилася за моєю спиною, наче примара, та солодко защебетала, як з найліпшою подругою. А коли я нарешті відчинила двері, вона зайшла слідом.
Їй потрібен був терміновий розклад. Марина була яскравою жінкою. Зухвало одягалась, навколо наче мухи біля солодкого завжди упадали чоловіки. Ось і зараз вона мала наступний бурхливий роман. Здається, навіть заміж зібралась. Тож потребувала підтверджень далекоглядних намірів кавалера. В мене були геть інші плани на вечір, але сусідку це зовсім не цікавило. Зітхнувши, я прийшла на кухню, сподіваючись, що якщо непрохані гості буде незручно сидіти на стільці, а не в кріслі, то мені таки вдасться обмежитись єдиним питанням до карт, а не цілою купою різних. Я витягнула з колоди три карти. Їхня відповідь була невтішною для моєї сусідки. Реакція Марини на мої слова була бурхливою. Вона скочила на ноги, грюкнувши стільцем об підлогу, і забігала взаду вперед по моїй невеличкій кухні. Тієї ж миті в мене тоненько задзищало у вухах і з'явився біль у скронях. Вона вимагала, щоб я переробила розклад. Щоб нарешті вона вже відчепилась, я трохи інакше сформулювала питання, але відповідь карт була вбивча. Лицар жезлів, луна, башта. Сусідка презирливо пирхнула і вибігла з моєї квартири, грюкнувши дверима. Мабуть, тоді мені і стало зле. Не пам'ятаю, як дісталася спальні. Але спала геть погано, та й на ранок почувалася недобре настільки, що змушена була викликати лікаря. Ледь досунувши до дверей, я з подивом знову побачила на порозі Марину. Безсило опустившись на маленький стільчик, я прикрила очі. Сусідка, додавши єлею в голос, знову попросила переробити розклад. «Я не можу, Марино, просто не можу, я хвора», – відповіла я тихо. Сусідку аж перекосило. Вона з силою штовхнула двері, вискакуючи за поріг, ледь не збивши з ніг молодого чоловіка з невеличкою валізою в руці. Відвідувач впевнено зайшов, за його спиною двері грюкнули, наче гармата вистрелила. То так їх зачинила Марина. «Доброго ранку, я лікар». Чоловік наблизився, уважно розглядаючи мене. «Інколи люди мають цілком неусвідомлену силу», – м'яко сказав він, беручи мене під лікоть та допомагаючи дістатися ліжка. Про що він? Мені на мить здалося, що мова зовсім не про двері, що грюкнули. Прохолодною рукою лікар ледь торкнувся мого лоба, і я відчула миттєве полегшення.
Відьмак. І дуже сильний, майнула думка. А лікар, проводячи огляд, між іншим продовжував. Ну що ви, дівчино? Треба вміти себе захищати від зовнішнього впливу несприятливих факторів. Ви маєте для цього усі інструменти. Маску на обличчя, вітаміни, здоровий спосіб життя. Він наче говорив про інфекції, але мені здавалося, що це езопова мова і мається на увазі зовсім інше. У вас виснаження та втрата життєвих сил через хворобу. Треба відпочити, багато пити і все минеться. Наче про медицину. І знов на додаток. І подбайте про захист, раджу вам. Інакше будете хворіти. Коли дивний лікар пішов, я випила чашку гарячого чаю, зручно вмостилася в ліжку та непомітно для себе заснула. Мені наснилися мої карти. Найулюбленіша з них – карта Маг. Одиничка вже не нульова карта. Досить бути дурним, йти навмання, не дивлячись під ноги. В мене дійсно є усі інструменти, щоб впоратися з ось такими маринами. Я зможу. І я це зроблю нарешті. Дякую, лікарю. Ольга Качкар. Народження відьми.